Доброго дня, шановні друзі! Ось тут у нас левові ротики чи львіний зів. Ось він уже відцвів. Я його обрізала отак. А зараз покажу ось оцей кущик був обрізаний. Бачите, скільки він відпустив новеньких пагінців, які будуть цвісти до осені. Ось. Це у мене такий букетик. От сюди дуже колібрі любить сідати. Вже бачила десь з метра на відстані. Ну, це чорнобривці, їх трошки пообривала, сушу для чаю. І ось так само хочу вам показати, оце в мене тут до бочки вхід. Ось бочка. І теж ось левові ротики. Я їх отак пообрізаю, потім ми з вами будемо бачити, які вони будуть. Отак. Отак. І ось отак от. Ось бачите? А потім буде бачити, як вони розвиваються. Ось краса моя. Вон статиця вже показується в своїй красі. Бачите, яка різна. Ну, я її так потикала, де було місце. Ось. Так, щоб уже якась закономірність була, то того нема. Ось, гарного вам дня, шановні.